Дорогі друзі, ми продовжуємо знайомити вас з пригодами нашої горошинки-мандрівниці. Сьогодні ви дізнаєтесь, як Горошинка органiзувала змагання для воронят. Ранок був чудовий. На листочках і травичці лежали росинки і переливалися всіма кольорами райдуги. Пахло листям і хвоєю. Сонечко, вмите вчорашнім дощем, ласкаво світило на землю. Дякую тобі, сонечко, за твоє тепло і за турботу. Коли ти зі мною, мені ніколи не буває самотньо, і подорожувати з тобою веселіше, крикнула Горошинка. Сонечко посміхнулось їй у відповідь. Раптом Горошинка почула якісь дивні звуки. Вона покотилася до галявинки, звідки долинав шум. І перед нею виникла така картина. На галявині зібралась ціла зграя воронят. Кожен із них по черзі підходив до квітки дзвіночка, зупинявся перед нею і, відкривши якомога ширше дзьоб, вимовляв «Кар!». З-за почервонілих від натуги очей і скуйовдженого пір'я було видно, що воронята займаються цим уже давно. «Що ви робите?» З допитливістю поцікавилась Горошинка. «У нас змагання. Хто голосніше каркне?» – відповіли пташенята. «А як же ви визначите, хто голосніше?» «У кого дзвіночок задзвенить під час каркання, той карпіон», – сказав воронятко, у якого на маківці була маленька біла плямочка. «Хто-хто?» – стримуючи сміх, запитала Горошинка. «Карпіон», – повторив важливо воронятко. «Це від слів «кар» і «чемпіон». «Зрозуміло», – вголос вимовила Горошинка, а собі подумала. Я ж було вирішила від слова «скорпіон» або більше того «шпіон». Так, серйозно тут у них. І вже звертаючись до воронят, запитала. А чому ви вирішили, що від вашого каркання дзвіночок задзвенить?
А тому, поважно заявив воронятко з плямочкою, Горошинка про себе назвала його Пушком. Мені моя бабуся розповідала про співаків, які так голосно співають, що від їхнього голосу люстри дзвенять. Про це їй повідала подруга, яка жила під дахом будівлі театру. Люстри поки що в нас немає, тому ми вирішили змагатися спочатку на квітці дзвіночку. Усе це воронятко випалив на одному диханні та гордо обвів поглядом усіх присутніх на галявині, включно з Горошинкою. Він був дуже задоволений, що володів такими знаннями. Це ж треба до такого додуматися, міркувала про себе Горошинка. Поки в них немає люстри. Яка вже тут люстра? Тут, поки вони цей дзвіночок змусять ворухнутися, у них усе пір'я від напруги випаде і очі полопаються. Треба терміново щось придумати. І Горошинка голосно сказала: Так ось що я вам усім скажу. Змагання у вас неправильні. Це чому неправильні? Обурилась воронята. Ми по-чесному все робимо. А де ви бачили змагання без судді? Повинен же хтось стежити за черговістю, за тим, з якої відстані каркати, спостерігати за реакцією дзвіночка. Ой, а ми про це й не подумали, скрушно сказав Пушок. Виходить, ми даремно старалися. І що ж тепер робити? Як нам бути? Вроздріб почали кричати воронята. Тихо, тихо, заспокоїла їх Горошинка. Вам пощастило, що я до вас забрела. Я буду вашим суддею. Згодні? Згодні, згодні, хором загалділи воронята. А Пушок недовірливо запитав: А ти судити вмієш? Я вмію все, бо я мандрівниця. А мандрівники зустрічаються з різними проблемами та перешкодами. І у своїх подорожах багато чому вчаться та багато що пізнають. До речі, звуть мене Горошинка. Після цих слів вона помовчала, а потім голосно крикнула: Слухай мою команду. Усім відійти на 20 кроків від дзвіночка і вишикуватися в ряд.
Воронята слухняно виконали вказівки Горошинки. Тепер кожен підходить до намальованої мною перед дзвіночком межі і каркає. Але тільки після мого змаху рукою. Зрозуміло? Зрозуміло, дружно відповіли пташенята. І почалися змагання. Але як воронята не старалися, дзвіночок навіть не ворухнувся. Пташенята дуже втомилися і були засмучені. Горошинка оголосила невелику перерву. Поки воронята відпочивали, вона підійшла до дзвіночка і непомітно прошепотіла йому. Милий дзвіночку, гадаю, тобі, як і мені, вже не смішно, а шкода дивитися на цих бідолах. Тому прошу тебе, задзвени щосили, щойно я наступного разу махну рукою. На знак згоди дзвіночок ворухнув пелюсткою. Перерву закінчено, оголосила Горошинка. Із сумного вигляду воронят було зрозуміло, що вони вже не раді своїй затії, але з-за впертості не хотіли в цьому зізнатися. Горошинка чудово це розуміла, тому вирішила діяти так. Усім стати навколо дзвіночка, голосно крикнула вона. І коли воронята створили коло, Горошинка продовжила. А тепер за моєю командою всі одночасно каркають. Вона махнула рукою і пролунала дружнє «Кар!». І тут нарешті воронята почули очікуваний дзвін дзвіночка. Дзинь-дінь-ділінь, дзинь-дінь. Дзвіночок старанно виконав дану горошинці обіцянку. Вдалося, вдалося, ура, у нас вдалося, загуділи пташенята. Вони були дуже задоволені. Ну, звичайно, вдалося. Хіба могло не вдатися у тих, хто діє дружньо і злагоджено? Раніше ви все робили поодинці, і сил не вистачало. А коли ви всі разом, це зовсім інше, це справжня сила. Думаю, і люстра задзвеніла б. А як же змагання? Хто ж із нас карпіон? Раптом згадав Пушок. На запитання Пушка Горошинка відповіла запитанням. А що для вас важливіше? Голосно каркати чи бути сильними, пильними та спритними?
Звісно, бути сильними, пильними та спритними, не вагаючись, відповіли пташенята. Тоді й змагання необхідно проводити інші. Вірніше, спочатку потрібно тренуватися, а після цього змагатися, сказала Горошинка. А які змагання і як тренуватися? Хором запитали воронята. Які? Зараз подумаю. Так, ось хоча б. А чому б вам не записати? Адже забудете. Ні, не забудемо, сказали воронята. А Пушок додав. А ми взагалі-то писати ще не вміємо. А читати? Суворо запитала Горошинка. І читати теж не вміємо, зітхнувши, промовив Пушок. Неподобство. Читати не вміють, писати не вміють, зате час на змагання з каркання знайшли, сказала Горошинка. А потім, бачачи, що вони від засмучення дзьоби повісили, підбадьорила. Гаразд, не хвилюйтеся. Головне – це бажання. Скоро підете до школи, і вас там усьому навчать. І писати, і читати, і багато чому іншому. Ну, а змагання можуть бути різні. Наприклад, на швидкість польоту. Бачите високу сосну? От і змагайтеся, хто швидше на її вершину злетить. Можна змагання на влучність. Он невелика ямка. Кожен знаходить маленький камінчик або шишку і з висоти намагається в цю ямку влучити. Ще можна бігати на швидкість. Адже крім сильних крил, міцні ноги теж потрібні. А ти будеш суддею в наших змаганнях? Запитали воронята. З задоволенням відповіла Горошинка. Цілий день вона провела з пташенятами. Вони були дуже захоплені новим заняттям. Спочатку були тренування, а наприкінці влаштували змагання. Найкращим виявився Пушок. У сьогоднішніх змаганнях переможцем став... Горошинка вивела на середину вороня з білою плямочкою. Зачекай, я ж не знаю, як тебе звати. Мене звати Пушок, радісно сказала воронятко. Треба ж, як я вгадала, подумала собі Горошинка, а вголос об'явила. Переможцем став Пушок. І, звертаючись до Пушка, продовжила. Але ти не повинен зазнаватися. Інші теж усе робили дуже добре. Однак пам'ятайте, спортом потрібно займатися постійно, і тоді з вас виростуть сильні та сміливі птахи.
Настав час розставання. Успіхів вам, воронята! Я обов'язково вас ще відвідаю, прощаючись, пообіцяла Горошинка. Спасибі, Горошинка, за науку. Ми будемо чекати твого повернення. А маленький Пушок скомандував: усі разом на честь чудової Горошинки, наше дружнє «Кар, кар, кар, кар!» хором прокричали воронята. На цьому я прощаюся з вами. Наступного разу ми познайомимо вас з новою пригодою Горошинки, а саме, як вона зустріла гнома і разом з новими друзями допомогла йому в біді. А вам всього найкращого. До наступної зустрічі на нашому каналі. До побачення!